І на п'ятому занятті цього інтенсиву через алгоритм нейромандала ми працюємо з темою «Наші бажання». До речі, ви можете придбати цей інтенсив як всі 6 занять або окремо будь-яке заняття. Всі посилання я додаю в описі до цього відео. Як алгоритм нейромандала взаємодіє з нашим несвідомим? Нейромандала бажань – це енергетичне поле вашого наміру, де кожен колір, кожен символ і лінія працює на матеріалізацію вашого бажання. По-перше, в цій роботі ми використовуємо сакральний символ мандали. Що таке мандала і чому це є сакральний символ? Мандала – це коло, в яке вписано якийсь сенс. Тобто мандала – це сенс у колі. Кожен малюнок мандали під час її створення накопичує в собі енергетику простору і енергетику людини, яка її створює. Мандалу ще називають застигла молитва, так як вона здатна виражати внутрішній світ людини на момент малювання. Мандала ніби впитує в себе те, що ви хочете туди записати. І саме мандала відкриває для нас доступ до нашого несвідомого. Карл Густав Юнг вважав мандалу одним з найбільш потужних архетипів. А в нейрографіці ми ще до цього архетипічного символа мандали додаємо нейролінії, лінії поля і інше. І це в рази підсилює сенси, які ми закладаємо в коло, в нашу мандалу. Хто хоче попрацювати з нейромандалою «Мої бажання» або пройти всі 6 занять інтенсиву для жінок «Я є», то ви можете перейти за посиланням під цим відео або напишіть мені, і я вам скину всю інформацію.